Російські окупанти вже підготували для майбутнього наступу тисячу вісімсот танків, майже чотири тисячі бронемашин, майже три тисячі артсистем, вісімсот десять ер ес зе о, чотириста винищувачів і триста гелікоптерів. Про це пише Foreign Policy. Що ви можете сказати про ось таку інформацію? Деякі військові експерти кажуть, що під час так званого того великого наступу будуть застосовуватися і ракетні удари по важливій інфраструктурі України, активно застосовуватися артилерія. Що ви в цілому можете сказати про цей масований наступ російської ворожої армії? Який вигляд буде мати він і яку тактику обере Росія?
Я думаю, що Росія вже обрала всю тактику, яку вона могла. Тобто цей масований наступ, він вже починається. В найближчі десять днів лише буде ескалація, тобто буде наростати, і вони будуть наступати тим самим валом, яким ідуть зараз. Основні точки зусилля, вони визначені, тобто це є три на Донецькому напрямку, на Донецькому відтинку фронту, це є Бахмутський напрямок, Авдіївський і Новопавлівський напрямок. Луганщина, це ми вже сказали, тобто це є Лиманський напрямок і Куп'янський, тобто от в районі Кремінної, в районі, взагалі по всій лінії Сватове-Кремінна буде загострення. Тобто тут абсолютно зрозуміло, і далі поступово росіяни вводять е, ті резерви, які е, сьогодні ще досі перебувають на території Російської Федерації, вони вводять на лінію фронту, тим самим насичуючи фронт, і вже зараз намагаються продавлювати фронт. Ну а так, е, а наприклад, на півдні Донеч, Донеччини, в районі Вугледара, то там вже йдуть повноцінні наступальні дії, тобто там щодня спалюється велика кількість бронетехніки, там застосовується морська піхота Тихоокеанського флоту, тобто там ідуть повноцінні бої, і їх вже важко, ну, якось як по-іншому назвати, як не наступальні дії, просто неможливо. Водночас ось таке видання, як Foreign Policy, воно посилається на анонімне джерело. А в даному випадку нам треба розуміти сам контекст, що ми все, у нас все ж таки є офіційні наші джерела, наш Генеральний штаб, наше командування сил оборони, там головне управління розвідки, і от саме вони володіють всією повнотою інформації. Тобто вони завчасно повідомляють, що, де і чого, і скільки мають росіяни, і чим вони наступають. І тут треба розуміти, що ну, немає в росіян вже такої якісної армії, як вони мали ще рік тому, двадцять четвертого лютого. Саме ту армію, от З якісною технікою, новою технікою ми вже фактично знищили. І тепер так справді росіяни займалися розконсервуванням своєї старішої, старішої техніки. Так, дійсно в них є багато танків і артилерії, і по кількості вони нас все ще переважають. Але по якості ми вже впорались з однією армією, отже, звісно ж, ми впораємося і з іншою такою армією. І це ж стосується і кадрового складу. Тобто, якщо росіяни ще рік тому мали досить добре вишколених, вишколені кадри, там в них є, були десять років постійних тренувань, постійних, в тому числі міжнародних навчань, то сьогодні ось той кадровий потенціал ми вибили, і росіяни вже, бачите, навіть вони перейшли від, змінили тактику, вони вже не діють батальйонно-тактичними групами, як самостійними одиницями, здатні до, власне, самостійного маневру, і тому, відповідно, більша кількість напрямків. Вони вже перейшли до класичних схем, вони вже діють бригадами, там, як мінімум батальйонами, тому що вся ця велика маса, вона потребує все ж таки керованості. І отже бачимо, що вони вже не, не так розпорошуються на різні напрямки, як навпаки концентруються і хочуть виконати, хоч максимально просунутися по території Донецької та Луганської областей. Це для них пріоритет. Ну, але водночас для наших західних партнерів потрібно все ж таки розуміти контекст, тому що війна, вона не на сході, все одно цей наступ є загрозливим, і тому це, звісно ж, є правильна інформація, яка оприлюднена в виданні Foreign Policy, про те, що попри, попри всі ці переваги наші, попри наш бойовий досвід і наші бойові успіхи, але російська армія продовжує становити загрозу, а отже ми потребуємо зброї тут і зараз. Тобто оця бюрократична тяганина з наданням нам літаків чи далекобійної, далекобійної ракети, вона просто недопустима, тому що ми за кожен день платимо, платимо величезну ціну, ціну наших життів.